Ну, на цей період планується багато чого побудувати, благоустроїти місто, довести його. Ну, ми вважаємо, що не, не вдасться довести до, до його до рівня європейських міст, занадто короткий термін, занадто великі ресурси треба потратити на це. Ну, але місто повинно все-таки рухатися в своєму, так сказати, розвитку. Розвиток, ми розуміємо, не тільки ріст і розширення, а і якісь оті внутрішні структурні зміни, і вдосконалення планувальної структури, вдосконалення всіх інших систем, які забезпечують життєдіяльність людини. Тому ми вважаємо, що ці заходи і пропозиції повинні бути профінансовані, і місто повинно вишукувати задачі. Це вже питання, ну, буде казати, міського менеджменту, пошуку ресурсів, пошуку інвесторів, бо не тільки все робиться не тільки за рахунок міського бюджету, а, напевне, дев'яносто відсотків це за рахунок коштів приватного капіталу і тих інвесторів, які, які вдасться притягнути до міста. А вдасться притягнути до міста, коли місто буде мати високу конкурентоздатність. І тут, ну, будемо казати, то замкнуте коло. Ми повинні благоустроїти місто, щоб довести його до якихось там вищих стандартів, підвищуючи конкурентоздатність. І тоді до нас прийдуть інвестори, які дадуть гроші на те, щоб ми довели місто до... і так далі. Тобто весь час по колу. Ну, враховуючи, ну, завершуючи вже, значить, я прошу показати ще схему, оту схему. Значить, ну, будемо казати, сама основа, саме місце, де місто було засноване ще князем Данилом, значить, на перехресті торгових шляхів, а в даному випадку це теж є перехрестя, перехрестя великої кількості магістральних залізничних і автомобільних шляхів, в той час, в тому числі і трансєвропейських коридорів А три і А п'ять. Значить, саме це, саме місце розташування вже задає високий рівень конкурентоздатності. Інше місто, яке стоїть, допустим, десь навіть на п'ятдесят чи на сто кілометрів відносно недалеко від Львова, але не на перехресті шляхів, яке би там, які би там не прикладалися зусилля, але той базовий, будемо казати, показник високої конкурентоздатності у Львові є високий. От, і, будемо казати, отой базовий показник нам треба обов'язково використати і найбільш ефективно використати в нашій подальшій роботі. Значить, місто не є одиноке, будемо казати, воно не є одне в пустині. Тут вже всіма роботами, в тому числі остання робота, яка, можливо, тут буде презентуватися, це схема планування території Львівської області. Значить, констатую, що навколо Львова вже є сформована львівська міська агломерація. Вона в основному агломерація сформована не крупними містами, бо співвідношення між Львовом і містами, які оточують місто, є на два порядки по чисельності населення, але їх кількість, велика щільність розселення, велика кількість населених пунктів дозволяє говорити про агломерацію. Причому, чим ближче до міста, тим той показник агломеративності, тобто щільності освоєння містобудівної тої території, є вищий. Це якраз дозволило нам, значить, розглядати Львів як містобудівний об'єкт, не об'єкт там просторового планування, а об'єкт містобудування, розглядати разом з найближчими населеними пунктами, ну, в межах кільцевої дороги і, ну, і, будемо казати, тих територій біля кільцевої дороги. Ми верну, ну, формально ми ніби вернулися до тої ідеї, яка була висловлена ще на початку ХХ століття, до ідеї формування Великого Львова. Вважаємо, що, ну, по суті, то не наша ідея, бо просто сам, будемо казати, сам процес, який містобудівний, який відбувається вже останніх двадцять років, показує, що територія навколо Львова, ті населені пункти навколо Львова розбудовуються більш інтенсивно, ніж сам Львів. Ну, тобто периферія розвивається більш інтенсивно. Ну, ми вважаємо, що нема потреби стояти проти, так сказати, тих процесів, які відбуваються природньо і стихійно. Їх треба очолити і зарегулювати так, як треба. От, і тому ми вважаємо, що Львів буде розвиватися в тому напрямку формування тої, ми назвали її містобудівна система, містобудівна система Великий Львів, яка включає в себе, значить, Львів, сам, саме місто і двадцять шість населених пунктів навколо Львова.
Значить, якщо брати основні такі показники, там чисельність населення, ну, от, ну, і інші показники там, будівництва, вони не є, не будуть високими. Демографічний прогноз є, не, не є дуже оптимістичний. Будемо казати, він так на грані між песимізмом і оптимізмом. Десь так, тобто природній приріст, незважаючи на те, що ми зараз спостерігаємо деякий ріст, не буде, так сказати, значним і не стане основним фактором росту чисельності населення. Основним фактором буде його привабливість, його висока конкурентоздатність, те, що у Львові, до Львова повинні прийти інвестори, повинні прийти гроші. Ну, відповідно, у Львові значно легше буде знайти роботу, ну і так далі. Тобто то і буде такий осередок, центр різних видів діяльності. От, і, і якщо говорити про, вже про сам Львів, то, ну, чисельність населення планується на рівні порядка сімсот п'ятдесят тисяч, маємо зараз сімсот тридцять дві тисячі, тобто дуже стримано. Причому є варіанти такі, що якщо буде більш інтенсивно розвиватися приміська зона, то чисельність населення може навіть лишитися такою, і навіть при певних, будемо казати, обставинах вона навіть може зменшитися до кінця розрахункового терміну. По забудові планується розбудова, планується ще побудувати порядка чотирьох з половиною тисяч квадратних метрів житла. Розбудовуватися має, прошу показати наступний кадр. Це є, це є генеральний план міста Львова разом з тими прилеглими населеними пунктами, які складають оту містобудівну систему Великий Львів. Ну, якість, правда, не дуже висока, тут погано видно, ну, але основний розвиток піде на північ, піде значна, будемо казати, реструктуризація території вже в існуючій забудові, тобто винос тих, тих об'єктів, які не є, будемо казати, притаманними для сельбищних територій, які не повинні бути в центральній частині міста, винос військових частин, ну, тобто значні будуть зміни і в центральній частині міста, і, в, будемо казати, в тих прилеглих до центру територіях. Разом з тим, основним, будемо казати, дуже важливим елементом генерального плану є пам'яткоохоронне зонування, є той особливий режим забудови і використання території в межах центру міста історичного, в межах історичного ареалу, бо історія наша – це є наш, будемо казати, основний той фактор, який, показ-, який відрізняє Львів від інших населених пунктів. Ну, дякую за увагу.